Вітаю всіх! В ефірі Т Р К МІС черговий випуск новин. В студії працює Володимир Кремінь. На початку коротко про головні події. На Дніпропетровщині більше шістдесяти сімей бійців АТО отримали ключі від власного житла. Міська виборча комісія продовжує підрахунок голосів. Влада Дніпродзержинська допомагає погорільцям з вулиці Республіканської. Після перерви на сон та відпочинок міська виборча комісія відновила свою роботу. Засідання, яке відбулося двадцять сьомого жовтня, розпочалося о чотирнадцятій годині. Головні питання порядку денного – це прийом протоколів з тих дільниць, які вчора були відправлені на доопрацювання. Також члени комісії чекають перші дані з районних виборчих комісій, які підсумовували результати виборів міського голови та депутатського корпусу. І на сьогодні маємо таку інформацію стосовно проведення місцевих виборів. Як повідомила старший інспектор із зв'язків з громадськістю Дніпродзержинського управління міліції Алла Латиш, двадцять п'ятого жовтня о десятій тридцять на подвір'ї будинку номер три по бульвару Будівельників дві жінки пропонували гроші виборцям за те, аби вони проголосували на користь одного із кандидатів у депутати обласної ради. При цьому вони вели список осіб, які погоджувалися на цю пропозицію. На даний час особи жінок відомі, встановлюються особи ще близько десяти чоловік, які брали участь у цій оборудці. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто шістдесят, частина один «Підкуп виборців» та частина два «Обіцянка прийняти винагороду за продаж свого голосу в інтересах того чи іншого суб'єкта виборчого процесу». До відповідальності будуть притягнуті обидві сторони. Наразі триває досудове розслідування. Щойно буде оголошена підозра особам, причетним до цього порушення, правоохоронці обіцяють повідомити деталі події. Квартири захисникам. Більше шістдесяти сімей бійців АТО цьогоріч отримали ключі від власного житла на Дніпропетровщині. Ще близько п'ятдесяти квартир виділять до кінця року. Про це повідомив радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Юрій Голик під час прес-конференції.
На Дніпропетровщині у черзі за власним житлом стояли сімдесят шість сімей учасників АТО. Це родини, які втратили близьку людину під час бойових дій на Донбасі та бійці з першою та другою групами інвалідності. Цьогоріч з держбюджету на квартири для них виділили сорок два мільйони гривень, з яких двадцять дев'ять мільйонів вже надійшли до області.
Уже куплено двадцать девять квартир. Это квартиры в Днепропетровске и в городах области. Среди этих квартир есть даже один или два частных дома. Мы отталкивались от желания семей, что именно они хотят купить. Все квартиры покупались с учетом мнения общественников, отбирались очень жестко. Вопрос находился и до сих пор продолжает находиться на контроле у губернатора.
Решту державних коштів область очікує отримати у листопаді та грудні. На них придбають сорок сім квартир.
Понятие приоритет мы избежали. Мы выбили деньги с госбюджета на всех. То есть у нас не было, у нас сколько было, мы столько квартир и выдадим. Если у нас будут появляться еще очередники, если будут люди становиться в очередь, значит, в следующем году мы еще выбьем деньги из госбюджета, либо запланируем это в областном бюджете.
Юрій Голик повідомив, що й наступного року сім'ї бійців зможуть отримати довгоочікуване житло. В бюджеті області передбачать двадцять мільйонів гривень на добудову будинку по вулиці Гетьманській. Понад півсотні квартир передадуть пільговикам, в числі яких і військові.
Позиция губернатора очень простая. Мы с вами здесь находимся в мирном городе, а не там, в Днепропетровской Народной Республике, благодаря тем людям, которые там воевали. Значит, если у них есть какие-то потребности, власть обязана их закрыть на сто процентов. Мы их закроем.
Загалом цього року квартири отримала шістдесят одна сім'я учасників АТО. Ключі ще від двадцяти квартир нещодавно вручив президент України.
третього квітня цього року о шостій годині до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в будинку номер п'ятдесят п'ять по вулиці Республіканській. Після проведення розслідування було з'ясовано, що психічно неадекватний мешканець однієї з квартир влаштував підпал у власній оселі і пішов з квартири. Вогнем тоді було пошкоджено покрівлю будинку та сім квартир. Постраждалих не було, але сім сімей лишилися без місця проживання. Як вирішувалася ця проблема, далі у матеріалі від Анни Дзьоби.
Займання сталося о шостій ранку. На другому поверсі спалахнула квартира. У цей момент власник квартири був вдома. Як пізніше з'ясувалось, цей чоловік був пацієнтом Криворіжської психіатричної клініки. Саме він і влаштував підпал. За короткий час тліюче полум'я перейшло на диван, який стояв біля вікна, а потім і на інші меблі. Полум'я було настільки сильним, що за лічені хвилини перекинулось на сусідні квартири. Ранкова пожежа лишила без помешкання Людмилу Михайлівну.
Квартиры, конечно, очень пострадали, все позаливало, все залито. Как у меня лично мебели даже нету.
Вот осталась кухня. Писали заявление до мэра, до нашего писали. Ну, вот до Сафронова. Обращались, ходили туда. Вы знаете, конечно, ждали. Когда начали делать, быстро пошло дело. Но сильно долго ждали, пока начнут делать.
Півроку. Саме за цей час міська влада пообіцяла мешканцям будинку по вулиці Республіканська, п'ятдесят п'ять відремонтувати квартири.
Чрезвычайная, можно сказать, ситуация. Был пожар по вине жителя, можно сказать, неблагополучного жителя этого дома. Э, По его вине произошло возгорание в его квартире. В результате возгорания пострадало, пострадало семь квартир. Пострадали невинные совершенно люди, которые, которые семейные, со своими семьями, с детьми. И нам пришлось, так сказать, взяться за, э, сказать, ремонт этих, этого жилого фонда.
До первого ноября сделаем. Вот был разговор ее такой, она говорит, мы до первого ноября постараемся сделать. Надеемся. Ребята работают, я ничего не скажу. Ребята работают, девочки вот тут у нас, маляры, как они называются, тоже работают. Хорошие девочки, все работает. Лишь бы только был материал, чтобы поступал материал. Крыша, спасибо, очень. Сколько год. Вот, вот сам мэр с нами разговаривал, он сказал, что он не успевает, а столько, очень много домов. Вот наш дом такой из этих всех домов. И, конечно, благодаря ему, я думаю, деньги ж выделяются, делается это все.
Квартири були фактично непридатні для відновлення, а тим паче для проживання. Поки збирались всі необхідні документи, проводилась оцінка завданих збитків, людям доводилось жити у родичів. Сьогодні роботи з реконструкції квартир знаходяться на завершальному етапі.
Полностью была, так сказать, замена, начи- начиная от э, крыши все- всего дома. Вот мы видим свидетели э, замена крыши на шиферную новую крышу. Э, Полностью ремонтировались все, значит, и стены, и полы, и, и полностью все, все, вся, вся сантехника, потому что она вся была при- приведена в непригодное состояние. И я общался сейчас с людьми, жителями конкретных этих квартир, э, все очень довольны.
Мешканці не приховують своєї радості, що місцева влада тримає своє слово та доводить діями, що про них піклуються. Вже у листопаді сім'ї зможуть повернутись у повністю відремонтоване житло. Анна Дзьоба, Ігор Василенко, Міська інформаційна служба.
Дніпродзержинському училищу, яке займається підготовкою персоналу для кримінально-виконавчої служби, цього року виповнилося тридцять вісім років. До двохтисячного року це був єдиний навчальний заклад в Україні, що займався підготовкою фахівців пенітенціарної служби. Сьогодні їх три, але наше училище впевнено продовжує тримати статус лідера. Тож більшість різноманітних заходів всеукраїнського масштабу, присвячених пенітенціарній службі, відбуваються саме тут. Детальніше по темі у сюжеті від Катерини Узунової.
Всеукраїнський конкурс «Кращий за професійною майстерністю» відбувається вже четвертий рік поспіль. Дуже приємно, що база його проведення – навчальний заклад, що розташований у Дніпродзержинську.
У нас проходят обучение, профессиональную подготовку персонал, который является сотрудниками э, следственных изоляторов и исправительных колоний. Это те люди, которые уже приняты там на работу, но для того, чтобы получить определенную базу теоретических знаний и практических навыков, Они направляются к нам, и только после того, как они у нас пройдут обучение, естественно, они могут самостоятельно быть допущены к несению службы, непосредственно уже по своим учреждениям.
На змагання до училища приїхали представники майже з усіх областей України. Конкурс поділений на дві номінації – молодші інспектори та старші корпусу слідчих ізоляторів. Більшість з конкурсантів навчалася саме у цих стінах, тож із задоволенням повернулися сюди знову.
Ну, саме перше, це фізична підготовка. Я з самого дитинства займався спортом. От, е, вирішили, от, е, як появився шанс поїхати на змагання, показати себе. От. То я кажу, добре, от, пройшли ми, ми там відбіркові тести, ніби здав їх нормально. От, кажуть, якщо ви хочете, маєте бажання, можете поїхати на як все українське, от тут зі всіх областей приїжджають. Я кажу, добре, нема питань, ми тоді може поїхали сюди вже, вирішили.
Учасники змагань стверджують, що подібні заходи дуже важливі у їхній діяльності, адже змушують постійно вдосконалювати свою майстерність та професійні навики.
Конкурсы эти дают, э, во-первых, э, э, выявить среди э, от других колоний и следственных изоляторов лучшего, кто из нас лучший. Э, А решили принять участие в этом конкурсе, ну, решило руководство, что более-менее достоин этого.
Урочисте відкриття змагань відбулося у актовій залі училища. Учасники конкурсу продивилися невелику відеопрезентацію навчального закладу та показові виступи його нинішніх вихованців. Після привітань від керівництва конкурсанти рушили на перший етап, який складався зі строєвого огляду, адже кожен представник пенітенціарної служби повинен мати відповідний зовнішній вигляд. Далі залік з фізичної підготовки. Сюди входить рукопашний бій, крос та підтягування. Не менш важливий етап – складання тестів та вирішення практичних завдань, які можуть виникати під час несення служби.
Потому что служба этих людей, она, будем так говорить, с- несет определенную опасность, и умение принять решение в нестандартной ситуации входит в их круг обязанностей.
Завершальний етап змагань – демонстрація вмінь володіння зброєю та складання нормативів з вогнепальної підготовки. Усі конкурсанти намагалися продемонструвати кращий результат, адже оцінювало конкурсантів компетентне журі.
Команда судей – это представители Днепродзержинского училища, вот, преподаватели, ну и также как бы, э, подводить итоги буду я конкурса этого. Ну, все будет оцениваться по качеству физической подготовки, теоретической подготовки и плюс практические ситуативные задачи.
Нагородження переможців відбуватиметься у Києві. Окрім привітань від керівництва, кращі представники пенітенціарної служби отримають грошові винагороди.
На минулому тижні представники Збройних сил України побували в адміністрації Дніпровського медкомбінату, щоб висловити подяку за надану допомогу. Є питання, які вони не в змозі вирішити самостійно, говорить начальник інженерної служби військової частини двадцять дев'яносто п'ять полковник Андрій Галдак. Трохи більше у сюжеті.
Військові вдячні волонтеркам Дніпродзержинська, які постійно тримають із ними контакт і надають посильну допомогу, а також приїздять не тільки у військові частини, а й бувають на передовій.
Ну, мы будем вам помогать. Они к нам приезжали, смотрели, как мы живем, как мы оборудовали вот это все наши позиции, как, как мы живем, как мы питаемся.
Чоловіки додають, що є такі питання, які треба вирішувати оперативно, і в таких випадках допомога медкомбінату та інших волонтерських організацій дуже доцільна. Техніка, яка сьогодні є у наявності у військової частини, у більшості потребує ремонту, і за нею потрібен постійний технічний нагляд.
Очень большой объем задач выполняется техникой. А техника, она вся, в принципе, прислана с народного хозяйства. То есть она уже имеет определенный ресурс выработки. Нам помогли в большом объеме запчастями, которые мы использовали для ремонта и восстановления техники.
Військові приїхали не тільки подякувати, а ще й попросити, говорить начальник інженерної служби. І сподіваються, що керівництво медкомбінату зможе виділити будівельні матеріали, як то кажуть, Б У, наприклад, залізобетонні плити. Для підприємства вони вже без потреби, а для них те, що потрібно.
Нам понравилось отношение комбината, руководства комбината к тому, что они готовы оказывать содействие, но, как говорится, на том условии, чтобы это шло именно в работу, а не куда-то влево, вправо или это самое. Но а руководство нашего подразделения, командир, он тоже имеет такую же принципиальную позицию о том, что все, что попадает на территорию воинской части, оно сразу же оприходуется и идет в дело.
На сьогодні механізм передачі товарно-матеріальних цінностей вже запущений. Після усіх необхідних процедур матеріали будуть оприбутковані військовою частиною та використані за цільовим призначенням, додав військовий.
У Дніпродзержинську пройшов чемпіонат міста з плавання серед дітей дві тисячі другого — дві тисячі сьомого років народження. Понад сотню хлопців і дівчат змагалися в басейні «Мікомп» олімпійського рівня в трьох видах плавання – п'ятдесят метрів вільним стилем, брасом і на спині. Нагадаю, що олімпійський басейн «Мікомп» на вісім доріжок загальним об'ємом три тисячі квадратних метрів працює у Дніпродзержинську вже більше восьми років. Це єдиний басейн в Україні, вода в якому очищується іонами срібла і придатна для плавання дітлахів будь-якого віку. Саме завдяки комфортним і безпечним умовам басейн став чудовою базою для розвитку плавання в місті, а також місцем проведення масштабних змагань вищих рівнів.
Сьогодні у басейні «Мікомп» особливо людно. Молоді спортсмени та їхня група підтримки готуються до чемпіонату міста. Ми познайомилися з хлопцями, які вже половину свого життя займаються плаванням. Побували на багатьох змаганнях.
Мне одиннадцать лет, я плаванием занимаюсь шесть лет. Получается, имею первый юношеский разряд. Думаю, на чемпионат Украины поехать по плаванию во Львов.
Мне двенадцать лет, а в плавании занимаюсь лет пять. Ну, я был во Львове, в Кременчуге, в Днепропетровске.
Мне двенадцать лет, я занимаюсь около пяти лет плаванием. Я особо никуда не ездил, наград больших нету, но продвигаюсь и в дальнейшем хочу стать великим пловцом.
Засновник компанії «Мікомп» і інвестор відбудови басейну Олег Мороз впевнений, наші спортсмени мають прекрасний потенціал для здобуття перемог не тільки в місті, а й далеко за його межами.
Мы готовились к этому соревнованию, это ответственное соревнование. Тем более следующий год у нас олимпийский, будет Олимпиада в Рио-де-Жанейро. Конечно, эти детки не попадут на Олимпиаду в силу своего возраста, но следующая Олимпиада две тысячи двадцатого года, которая состоится в Токио, я думаю, что она запросто может принять этих детей. То есть теперь задача родителей, чтобы они вовремя посещали тренировки, хорошо питались. Ну и самое главное, в- воспитать в детях внутри себя некий такой столб, который бы позволил им достичь каких-то больших результатов. Не только в плавании, но и в жизни.
Небайдужий до плавання і почесний гість заходу народний депутат України Віктор Кривенко. Обранець зауважив, йому вкрай приємно відвідувати подібні заходи, адже діти, як ніхто інший, надихають на плідну роботу.
У мене це є дуже символічно. По-перше, я сам народився в Дніпродзержинську і, працюючи на Південмаші, мав безпосереднє відношення до реконструкції басейну «Метеор». І взагалі ці, ці діти, вони настільки заряджають енергією, що хочеться далі працювати.
Повідомив депутат і про приємну новину для нашого міста. За його ініціативою Верховна Рада України виділила два мільйони гривень, що будуть спрямовані на утеплення теплотрас та відновлення освітлення в місті.
Рік назад, коли в тому числі агітував в Дніпродзержинську, говорив про те, що буду максимально сприяти, наскільки зможу в питаннях освітлення і в, в питаннях, які потрібні місту. Я не бачив настільки темного міста. От кажуть, що за, за ці півроку перед виборами щось трошечки змінилося, і, і через це, можливо, треба вибори проводити кожні півроку, щоб, щоб щось для міста робилося. Але станом на рік назад це була найганебніша ситуація.
Повертаючись до теми спорту, народний депутат щиро привітав учасників змагань і зауважив, що саме в спортивних змаганнях зароджується конкуренція, дух та чесність. В неоціненному вкладі плавання в здоров'я людини переконаний і президент акваклубу «Арена Дніпро», суддя змагань Ігор Кравченко, володар чисельних перемог та учасник рекордних запливів.
Я очень рад, что в таком положении в Украине все равно проводятся детские соревнования. Это дорогостоящее Это дорого стоит. Дети рады, здоровье нации, вот оно куется здесь и сейчас.
Свого часу чотирикратна олімпійська чемпіонка Яна Клочкова зізналася, що, на її думку, в басейні «Мікомп» вода значно комфортніша для занять, ніж де-інде. Абсолютно погоджуються з цим і молоді спортсмени. Дмитро побував у різних містах України, проте, каже, наша вода найкраща.
Ну, по крайней мере, она самая чистая. В других бассейнах такого нет.
Змагання на воді тривали в басейні «Мікомп» протягом усього дня. По закінченню кращі учасники отримали подарунки від організаторів заходу, а також досвід та крок до власного розвитку.
З юніорського чемпіонату України, який пройшов у Харкові, майстри плавання з Дніпродзержинська привезли додому дванадцять нагород. Вагомий внесок на рахунку Олександра Мороза, що заробив для команди два золота і три срібла.
Три срібних медалі завоював Денис Костромін. По одній нагороді срібного зразку на рахунку Владислава Дмитрука і Марії Мельничук. Маша завоювала ще й бронзу, так само, як і Маргарита Жила. Всього ж на блакитних доріжках п'ятдесятиметрового харківського басейну «Акварена» своє щастя шукали сімнадцять спортсменів з міста Прометея. Кілька наших плавців поліпшили свої особисті рекорди.
І далі про погоду на завтра. двадцять восьмого жовтня метеорологи прогнозують нам хмарну погоду з проясненням. Температура повітря вночі опуститься не нижче п'яти градусів тепла. Вдень до плюс дев'яти. Вітер змінних напрямків до чотирьох-п'яти метрів за секунду. А на цьому випуск новин завершено. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам приємно та з користю провести сьогоднішній вечір. Ну а зустрінемось завтра о цій же порі. Хай вам щастить!